Відтепер в Тернополі зможуть стежити за роботою громадського транспорту через інтернет на сайті detransport.com.ua. За допомогою програми можна слідкувати, як їздять маршрутки і тролейбуси, за скільки часу транспортний засіб приїде до потрібної зупинки. Міському бюджету така система обійшлася у 49 тисяч гривень. Рішенням виконкому Тернопільської міської ради від 4 вересня обмежили час торгівлі у магазинах всіх автозаправних станцій у Тернополі до 22 години. Загалом, за словами начальника управління торгівлі, побуту та захисту прав споживачів міської ради Богдана Ясиновського, більшість АЗС взагалі працюють без погодження мерією режиму роботи, а це є суттєвим порушенням. Вони самостійно встановлюють собі графіки і є фактично безконтрольними. До того ж, не сплачують ані земельного податку, ані інших відрахувань. В подальшому, якщо не буде розуміння від підприємців, ставитимуть питання про припинення роботи окремих АЗС. Тернопільські таксисти підняли ціни. Відтепер за 1 кілометр доведеться викласти на 60-70 копійок більше, а вартість мінімального проїзду зросла з 12 до 15 гривень. В антимонопольному комітеті повідомляють, що така ситуація не в їх компетенції, оскільки на ринку діє велика кількість фірм. Жодні договори чи інші документи не пов'язують фірм-перевізників із Тернопільською міською радою, тому й вона повпливати на таксистів не може. У Тернополі новий навчальний рік проголошено роком здоров'я школяра. Згідно з даними Інституту педіатрії Академії медичних наук, в Україні практично здоровими закінчують школу тільки 10% учнів. За останні кілька років захворюваність дітей шкільного віку зросла майже на 27%. У зв'язку з цим розроблено програму, яка має позитивно вплинути на спосіб життя учнів, якість їхнього харчування, рівень освітлення в класах, навантаження психологічного та емоційного стану. До програми планують долучити не лише вчителів, а й батьків. 12-й в Україні перинатальний центр чекатиме свого відкриття ще рік. На сьогодні реконструкцію обласного перинатального центру було тимчасово призупинено через проблеми з фінансуванням. Наразі відомо, що на реконструкцію витрачено 27,8 мільйона гривень. З них 15,7 мільйонів на роботи по реконструкції, 12 мільйонів на обладнання. В Тернопільській облдержадміністрації обіцяють, що до кінця року буде освоєно ще 10 мільйонів гривень, а перинатальний центр таки відкриють у першому півріччі 2014 року. Побудувати власну робочу модель літака, запустити радіокерований вертоліт або ж провести хімічні та фізичні експерименти міг кожен охочий на науковому пікніку в Тернополі 7 вересня. Акція під назвою Scientific Fun «Науковий пікнік в Україні» проходить у різних містах України. Тернопіль став першим. Таким чином молодь заохочують до захоплення наукою. Координаторами проекту є Центр міжкультурних ініціатив «Варшава» та молодіжна організація «Стан Луганськ» у партнерстві з Центром науки Коперника «Варшава».
Усіх охочих запрошують приєднатись до святкування Дня батька 2013, яке цього року триватиме в Тернополі впродовж тижня. Початок 9 вересня. Протягом тижня для тернополян проведуть ряд лекцій і семінарів про батька та його відповідальну роль у народженні та вихованні дитини. Говоритимуть також про партнерські пологи та переваги очікування народження дива двох. Ініціатори свята – Школа щасливого материнства Святої Анни, консультаційний центр «Рух за життя», «Колиска життя», Тернопільський форум «Сімейка». Читайте більше на NTER.NET.UA.